Скучно якось. Можливо, давайте в щось разом пограємо. Ну, можемо і пограти, якщо ці двоє не будуть випендрюватись.
Ой, та ти що, а хто в нас в мардері на перших секундах вмирає завжди?
Ой, та ти й сам не кращий. Там досить вже сваритися, кожного разу тільки ви й сваритесь. Так, слухайте, давайте зараз прямо підемо в ММ2 і хто програє, той всім кидає по 200 робоксів. Елі, ну ти, звісно, молодець, я навіть не знала, що ти так добре вмієш грати в Мардер. Ну, те, що я молодець, я знаю, але тепер давайте визнаємо, що Марк буде донатити кожному з нас по 200 робоксів. Ну добре, народ, всім пока мені вже треба йти до зустрічі в чаті.
Фу, відійди від мене.
Всім привітик, можна до вас у групу?
Ем, ну ок, диктуй свій юз в телеграмі.
Мій юз, зірочка, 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 зірочка.
Користувач А зірочка зірочка добавив користувача М зірочка зірочка.
Вітаємо тебе у нашій компанії. Всім привіт. Ой, а це хто? Давайте всі представимося, щоб знали один одного. Ну, давайте я перша, я Аліна і мені 15. Я Еля і мені також 15.
Я Маша і мені 14.
Я Марк і мені 16. Я Макс і мені теж 16.
Давайте підемо у гру на чотирьох.
Ну, якщо ти не замітила, то нас тут п'ятеро.
Ой, вибач, я тебе не побачила. Я хочу піти лише з хлопцями і з Аліною.
Еля, я насправді сам в шоці, я від них такої підстави не очікував.
Як же мене дратує ця Еля? Треба її позбутися. Я вже придумала як. Я підроблю фейкові фото, в яких типу мене вона ображала. Я навіть знаю, хто мені допоможе.
Можливо, давай підемо пограємо в парне обі.
Ну, це явно краще, ніж нічого не робити, пішли.
Класно пограли.
Ага, стоп, а де Марк і Еля?
Всім хай ми прийшли.
Марка, чому ти пішов з нею грати, а не з нами?
Чому?
Чому в тебе з Елею однакові скіни?
Ну, в нас парні скіни.
А чому ти зробив однакові скіни з нею, а не зі мною?
Ем, а що це за запитання? Ну захотів і зробив. Мені тепер що, в тебе все треба питати?
Еля, навіщо ти ображаєш Машу? Вона тобі нічого не зробила. Да боже, не треба мені твоя Маша, я до неї навіть пальцем не доторкнулася. Я їй взагалі навіть нічого не сказала. В якому сенсі я її образила?
Марка, прочитай оте, що я тобі написала.
Да боже Маша, відстань вже від мене нарешті. Я не буду читати, що ти там мені пишеш, мені не цікаво.
Якщо ти не прочитаєш, то Елі буде капець.
Да Маша, ти вже мені надоїла, до чого тут я взагалі?
Ну що, ти тепер задоволена, Маша?
Ну, Еля, ти вже напросилася. Я тобі тепер точно помщуся. Катя, мені дуже сильно потрібна твоя допомога.
Маша, я звичайно знаю, що ми подруги, але я не можу кожну твою проблему вирішувати.
Катя, я тобі можу за це дуже багато заплатити.
Ну, а що ти мені скажеш, якщо я відмовлю?
А в тебе не буде вибору.
Маша, ну взагалі-то це незаконно.
А я в тебе не питаю, чи це законно. Тобі це треба зробити.
Ні, Маша, я на таке не підписуюсь і ніколи не підпишуся. Шукай собі іншого напарника, який погодиться на такі умови.
Значить, я все зроблю сама. Тільки мені треба змінити образ, щоб мене не впізнали. Так то краще. Еля писала в чаті, що вона йде гуляти. Треба її перестріти по дорозі. А тепер треба забрати її телефон. Ну все, тепер в мене залишилася одна незавершена справа.
І потім він мені говорить.
Всім привітик.
Е, ну, привіт.
В мене є новини про Елю.
Що вже там сталося?
Що сталося?
Чому вони так сильно за нею переживають? Вона щойно приходила до мого будинку. Вона сказала, що вона не хоче вже більш з нами пі- спілкуватися. І ще сказала, що використовувала нас заради своєї вигоди.
Та ну, Маша, я тобі не вірю, ти завжди щось говориш проти Елі.
До речі, Маша, реально я також це е, помітила. Як ти можеш довести, що Еля справді нам це сказала?
Ну, якщо хочете, то ви самі передзвоніть до неї і самі в цьому переконаєтесь.
Так, я поки що відійду, передзвоню до Елі.
Ну, дзвоніть, дзвоніть. Вам нічого це не дасть.
Ну що, Алін, що Еля сказала?
Люди, я не знаю, що це найшло на Елю, але вона справді не бере слухавку.
Ось бачите, а ви мені не вірили.
Так все замовкніть всі, зараз я їй спробую подзвонити. Ну, Еля, відповідай. Люди, я не знаю, що з нею. Вона не відповідає на дзвінки.
Бачите, ось як ваша Еля поступила. Я запропоную її видалити з групи. Зрадники нам тут не потрібні.
Це повний капець від Елі я такого точно не очікувала.
А я згідний з Машею, треба її видалити звідси.
Ну окей, я теж згідна, давайте її видаляти.
Користувач Машка Какашка видаляє з групи користувача Elix67.
Я просто не вірю, що Еля могла так з нами поступити. Мені здається, що щось тут нечисто.
Та досить вже про цю Елю говорити. Давайте грати в Евейти.
Стоп, я не зрозуміла, що це за місце. І де мій телефон? Я не знаю, де я, але мені треба знайти вихід з цієї халупи.
Далеко зібралася.
Ем, жіночко, ви взагалі хто я вас вперше в житті бачу?
Ти мене серйозно не впізнала?
Ні, я навіть поняття не маю, хто ви.
Хм, а якщо так?
М- М- Маша, навіщо тобі я? Що ти взагалі задумала? Я тобі ж нічого не зробила.
Ти ще мені з самого початку не сподобалась.
Тоді дай відповідь на моє питання номер два. Що ти збираєшся зі мною тут робити?
Вже нічого. Те, що я хотіла зробити, я вже зробила. А тепер можу вже йти додому. І нікому не говори, що я тебе вкрадала.
Ну як же я втомилась, нарешті можна зайти до друзів. Треба зайти в чат, глянути, що там твориться, розкажу їм, що зі мною сталося, взагалі не повірять. Стоп, а чому мене видалили з групи? Я ж нічого не зробила навіть. Взагалі прикольно мене вкрали, я он щойно прийшла додому, і ось мене із групи видалили взагалі капець. Я ж навіть нічого не встигла їм написати. О, Аліна мене не заблокувала, треба їй подзвонити.
Еля, чому ти мені дзвониш? Я ж сказала, що не хочу з тобою розмовляти. Мені вистачило наслухатися в групі того, що ти про мене говориш. Аліна, за що ви мене видалили? Я навіть нічого не зробила, я вам навпаки хотіла розповісти правду про Машу. Еля, мені не потрібні твої виправдання, я не хочу нічого від тебе чути. І не смій нічого наговорювати на Машу. Вона порівняно з деякими подругами адекватна. Аліна, ось ти зараз серйозно. Ми з тобою дружимо чотири роки, а ти зараз віриш якійсь ноунеймші Маші? Серйозно? Тим більше прийми нарешті той факт, що ви з нею знайомі три дні. Еля, яка тобі різниця взагалі з ким я дружу? Тим більше це вже не твоя справа. Не лізь туди, куди тебе не просять. І тим більше я вірю Маші, а не тобі. Хоч ми й знайомі ч- три дні, але я вірю їй. Якщо чесно, то я спочатку їй не повірила, але вона показала мені докази. Я просто шокована з тебе. Дякую за весь час, який ми змогли провести разом. Я рада, що ми познайомилися, але такої кінцівки від тебе я точно не очікувала. Зараз я не хочу чути від тебе ніяких виправдань. Знаєш, як кажуть люди, всьому є свій початок і кінець. І ось настав кінець нашій дружбі. Тому бувай і на все добре. Навіщо я взагалі той Роблокс скачувала? Зараз стільки проблеми через нього маю. Але мені цікаве одне, що ж все-таки наговорила їм та Маша, що мене друзі прям з компанії вигнали, нічого не пояснивши. Ладно, треба взагалі забути про це. Але якщо мені не вдалося знайти друзів у Роблоксі, варто зайнятися особистим життям, наприклад, навчанням. Давно треба вже підтягнути оцінки.